Усім привіт і здоровенькі були. А ви давно були у Кореї? То я вас завезла у корейський квартал. Дивіться, ото місце Island Spa і Sauna, де я була пару місяців назад. І тут дуже багато місць корейської їди, де можна поїсти корейську їжу. Тут є і барбекю корейське, і корейські різні bakery, де можна щось смачненького, солоденького купити. Ми з Марією йдемо в одне місце. Перше. Якщо нам сподобається, будемо продовжувати. У мене давно зуб на це місце. Давно зуб такий був скуштувати, подивитися, що там дають. Кура суші називається. Кура суші. Тут є якась і в'єтнамська кухня, манго-манго десерт, тіо покі, Beauty Outlet. Ви знаєте, ми поки тут припаркувалися, ми кружляли отам по паркінгу, може, хвилин десять. Усьо забито. Усі тут. Сьогодні свято, і ми вирішили піти. Степан вдома відпочиває, а ми з Марією вирішили. Тут навіть, дивіться, автомати такі роботи працюють. Дивіться, ви такого ще не бачили. Дивитеся, що тут повз вас проїжджає. І якщо вам подобається, берете і пробуєте. У таких тарілочках це все закрите. Одна тарілочка коштує скільки? Воно все має тут назву. Ну і скільки ви тарілочок з'їсте? Потім рахують, які тарілочки ви з'їли і що по чому. Меню. Дивіться, тут кухня, де все тут же накладають. Це є factory, food factory. Тут і десерти, і суші, і сашимі. Ну, це, звичайно, для тих, кому подобається така їда. Ну так, досить, знаєте, досить інтересно. Дивіться, і кавунчик тут є, і чизкейк тут можна знайти. Зараз ми подивимося, що ще тут може бути. Дивіться, salmon якийсь Japanese mayo. Зараз будемо бачити, що ми для себе знайдемо інтересного. І yakiniku соус. Beef. Beef з рисиком. А це sweet shrimp, солодкі креветки.
Miso cream cheese. Коротше, багато дечого і різного. А ми заказуємо, ми заказуємо напої. Я ice green tea, а Маша raspberry tea. Чаї ми беремо. І от суші побігли, побігли. Давайте ще. Можна заказати щось екстра. Отут, на цьому дисплеї, воно вже прийде не по цій доріжці, а по цій верхній заказ. Тут уже все вичистили. Вже все з'їли. Ну, дивіться, тут все кудись біжить, всі доріжки біжуть. Одна за другою люди на кухні накладають. Інтересне місце, головне, щоб було смачно. Маша дивиться, що ще. Маш, пробуємо спочатку, що тут йде. Ось вони тут побігли. Ось вони тут, туна. Давай десь. Ще це треба е, спробувати витягнути самому. Десь колись пробігали, але я не знаю, чи вони тут заказувати треба, чи вони зараз прийдуть. Використані тарілочки сюди треба опускати. Якщо ви з'їсте п'ятнадцять тарілок, вам отут приз якийсь прилетить. Ну, якась кулька, напевно, от звідти. Бачите, отам кульки є. Що може бути за приз, не знаю. Дивися, Маша, що це таке? Щось жовтеньке. Squid. Squid. Octopus. Ой, вони щось тут ще викликають, ви, ви, викрикують. А ось такий робот привіз нам напої. Thank you so much. Okay, we can go. <laughs> Go. І погнав. Прикольно. Коротше, ми почали. Дивись, Маш, там пішли також роли прийшли. Texan roll. Оце spider roll якийсь. Ми знімаємо пробу. Ми тут вперше беремо тарілочки, пробуємо. Um, щось пробуємо вперше.
Але завжди інтересно щось попробувати вперше. А оце що? Варабі-мочі. Одна тарілка у нас вже відпрацьована, пішла всередину. Зараз буде решта. Це є рис salmon просто. Маша взяла собі фасульок. І це є роли. Клади тарілку туди. Все, пішла. І тут рахую, скільки тарілок. Ага. Потім за кожну тарілку вони майже однаково коштують. На столі у коробочці є ось такий маринований джинджер. З такими щипчиками його можна брати і собі ставити в тарілку. Є соус. Собі також можна отут в тарілочку налити для ролів. Чотири тарілочки. Ми спорожнили п'ять тарілок, і нам вже прийшло що? Картинка. Нас вітають з початком. Дивимося, що тут далі. Ми вже це їли. Ось це ще не їли казуноко. Ось це ще не їли преміум American Beef Gunkan. Маша, хочеш попробувати?
Це м'ясо.
Beef, ну так beef, м'ясо. Crab mayo. О, давай це візьмемо crab mayo. Хапай. Ти вже навчилася. Отдай, віддай. Треба чуть-чуть піднімати. Ось це ми взяли spider roll. Ви знаєте, декотрі страви гострі, так що треба дивитися, де пише spicy. Philadelphia roll поїхали. Avocado roll, shrimp avocado roll. Так що вони тут можуть бути spicy. Тут і кавунчик пробігає, вже нарізаний шматочками, і чізкейк тут пробігає також. Так що солоденькі тут також є. Морозиво можна в них ось тут заказати, є морозиво різне в асортименті. Кавун три сімдесят. Тарілочка три сімдесят стоїть, як і чізкейк, як кавун. І всі оці роли, це все три сімдесят. А оцей, Маша, Texan roll не хочеш? А чо? Бо spicy?
Red Dragon Roll, Tiger Roll, Caterpillar Roll навіть є. Spicy Tuna Roll. У нас уже у наборі вісім тарілок, це дев'ята. Ще візьмемо щось десяте на закуску, можливо, кавунчик, та й досить. Усе з'їсти не можеш. Людей тут досить багато, столів порожніх майже нема. Ми взяли арабі мочі якісь, але недобре. Це як якісь ем, желатинові такі кусочки з якоюсь приправкою. Це була наша помилка. Не треба було брати. Краще би взяли кавунчик. Да, Маш?
Ну, щось таке.
Десять тарілок ми з'їли. Що написали?
Поможи йому до п'ятнадцяти добратися, щоб там комусь перемогти.
Ага, бери ще п'ять, коротше. Ні, досить, дякую. Ми просимо чек і йдемо. Маша розплачується телефоном, карточкою. Без чужої допомоги. Самі.
Вгадай, скільки?
п'ятдесят.
сорок сім сімдесят сім.
сорок сім сімдесят сім. Наша їда. Маша каже, що по-людськи не наїлася, а я нахапалася та й довольна. Ну, щоб сказати, що, звичайно, тут можна заказувати багато дечого іншого, більш, можливо, смачнішого і кращого. Ну, але ми б хотіли просто скуштувати, що це таке, що воно собою уявляє. Все, відходимо. Але знаєте, що вилок тут не дають. Треба мучитися паличками. Я свої муки тут <laughs> відбула, але хоч не голодна залишилася. Все, ми відходимо. Не знаю, чи ще прийдемо, будемо думати. Ми далі пішли по магазинам. Здоровенний прапор тут розвівається, дивіться, американський, на цій плазі. Kung Fu Tea, Icy Melon, Meat Fresh.
Боба тофу пудінг.
Oh my goodness.
Вафельки.
І вафель. Ой, Маша, я це...
Shaved ice.
<laughs> Ну, це страшно. Я ще не голодна, я вже наїлася.
Є смуті, milk tea смуті.
Отут ці, ага. Різні вкусняхи. Маша, не соблазняй мене. Я цілий тиждень стримувалася. Цілий тиждень. Скинула майже три кілограми. А ти мене знов зараз нагодуєш. Ти якщо хочеш, йди собі бери, що хочеш.
Величезна плаза. Паркінгу зовсім нема. Від слова зовсім.
Супчика два різних таких. І ти потім все всього собі, що хочеш, вибираєш, кидаєш той супчик.
Ага.
Вариш там то м'яско, їш.
Ага. тридцять п'ять дев'яносто п'ять за людину, да?
Ну, це V I P, це типу все, що хочеш, можеш брати, і можеш ще, і ще, і ще його.
Що би ти не їв. Угу. Понятно. Зайшли у випічку. Булочки різні, смачненькі, улискуються тут перед нами. Тістечка різні, з ягодами, булочки, fruit pastry, чизкейки. Так і тягнеться рука до цієї красоти. Дивіться тут, яка смакота. шість сімдесят дев'ять шматочок торти. Угу. А тут цілі торти сорок шість доларів, сорок сім, сорок три, тридцять вісім. Red bean з кремом, червоні фасолі з кремом. Ну, це таке, що це треба ще все пробувати. Можна на щось нарватися. Дивіться, які sweet rice donut, рисові кульки такі. Cream cheese donut, cherry cheese danish. Так, ми з Машею взяли коробку, це серйозно. Зараз будемо набирати. Тірамісу, дивіться, є tart. Cheese tart. Зараз побачимо, на що Маша спроможеться. Це є Buffalo Chicken Ranch Pizzetta. Ем, Buffalo Chicken – це курка з якоюсь там підливкою ranch піца, таке як піца кусочок. Coconut Mochi Donut. Strawberry Mochi Donut. Ми зайшли ще в один корейський магазинчик, де тут всяка всячина дрібненька. Чого тут тільки нема. І солодощі, і чіпси, дивіться, з різними смаками. Смак ем, баранячого шашличку. Крабовий смак. А це щось отаке корейське. Смаки такі делікатні. Всяка всячина. І посуд у них навіть тут є.
Таке все веселеньке, як дитяче. Угу. Ну, такі навіть, дивіться, набори. Різнокольорові. Сковорідка. шість доларів. Тарілочка. Така тринадцять. Ось тарілочка, ага, гарна. Ну, коротше, ми сьогодні тут надивимося. Якийсь масажер. Що масажувати ноги? Можна тільки здогадуватися, що тут для чого. Палички їхні, ложечки їхні. Дивіться, кастрюлі золоті. Ти не хухри-мухри, Маша, давай візьмемо золоту кастрюлю. <laughs> Така легенька. Дивіться, менша є навіть. Будемо мати золоту кастрюлю, люди мають золоті унітази. О, а це скляна. От скляну можна взяти. Інтересні бутилки для води, як і дорослі, так і дитячі. Ой, чашки гарні. І ось такі досі інтересні. Дивіться. Маш. Де б ми це побачили, як не у цьому кварталі. Стаканів є багато різних. Чашка. Це все вже тридцять відсотків off. Угу. шість доларів. Це дев'ять.
Це вони такі не стоять. Бачиш?
Воно знову не буде розливатися нічого.
М-м. Наоборот. Це теж такий.
Це все однакові, між. Ці з квіточками, дивись, яке десь яке вушко. Жирне. Прикольне. Чорна чашка. Happy day. Nice to meet you. Таке щось чудернацьке. Love. Чашка з кришкою. О, кастет. У них тут гарний вибір риби. А камбалу тато хотів, да? Чи байтенін, оце він хотів.
Як?
Риби багато і різної. І камбала, і хек наш. І я взяла помпано, а це bluefish. Дивіться, це, це сом. Сом долар дев'яносто дев'ять. Маш, нам треба було взяти візок. Всякої всячини у цих корейців, дивіться, краби. Живі. Рухаються. Це я хотів навіть вилазити тільки що. Дивіться, який він величезний. О, о, він пробує, пробує вилазити. Давай, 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 я тобі допоможу. <laughs> Втік. А тут скільки цих омарів. Поверніться. Поверніться своїми вусиками сюди. Дивіться, яка краса. Все живе. Тут оці їхні ракушки. Тут краби також. А тут ці їхні такі повзучі, які вилазять і назад ховаються, як вони називаються. Ось які здоровенні. Якась риба тут дивна, така пласка, схожа на камбалу. Тут якісь ракушки чи що це. Вода циркулює, завжди свіжа, нічого не застоюється. Дивіться, які карпи, у них здоровенні, як поросята. три дев'яносто дев'ять пів кіло. Вау. Моя рука.
А це сом. Здоровенний також. Що би ви думали, це таке? Це є гречаний чай. Навіть не знаю, чи взяти, чи не взяти. Інтересно, но на смак я сподіваюся, що він буде не дуже. Фрут хамомілі чай, фруктовий ромашковий чай. І дивіться, скільки тут всього. Якісь корінці, якісь крачки, якісь плоди, годжі бері. Дивіться, наш одуванчик. Чого тут тільки немає. Якісь фасольки, якісь куруцьки. Rice tea, рисовий чай. Це круто. Чаї різні. Таких ще в житті не бачила і не пила. Напевно, і пити не буду. І кави тут багато їхньої якоїсь такої. Що це за кава в стиках?
Це таке, що я брала.
Ну і що, воно не добре?
Ну, так, дуже солодко.
Яка?
Дуже солодко.
Солодка дуже. А тут без цукру що, нема в них? А в таких капах, як для нашого цього, нема?
Що?
Капи такі.
За
Як для нашої кавоварки.
Um,
М? Єдине, що я тут знаю, крабові палочки. О. А ось тут їхні водорослі, такі сушені, ну яких тут тільки нема. Не можеш знати, які тобі сподобаються. Що хіба що брати на пробу. Не мали де ми залишити сто доларів, то зайшли в корейський магазин. Дивіться, тут є такий ще відділ, де можна сфоткатися з кимось сама, у різних позах. І є якісь шапочки, які можна одягнути, якісь очечки, якесь все. І ось тут заходиш, закриваєшся і фоткаєшся. І в тебе виходить ось такі фотки. Одні корейські фізіономії.
Оці красавці. Ну все. Ми находилися по корейцям, тепер вертаємося додому. Ось що ще взяли. Мочі ice cream. Хтось колись пробував? Тут є трьох смаків: манго, passion fruit, strawberry. Ми будемо ласувати. А вам всього найкращого, бувайте здорові. Bye-bye.